Любі і дорогі, доброго дня. Е, знов я на берегу, знов я не стандартно, не хрестоматійно читаю вам своє відео, говорю вам своє відео. Надію, що чуєте мене більше як море. А сьогодні ми поговоримо про те, як ми захищаємо ті свої кордони, про які я говорила в попередніх, не знаю скількох, п'яти, шести, семи, чотирьох. Давно це було відео. Е, насправді є е, три способи захищати свої кордони. І тільки один з тих способів є добрим. Отже, перший спосіб. Перший спосіб – це полухливий заєць. Коли на його кордони зазіхають, коли їх а, не дотримуються, коли на нього наїздять, коли з ним роблять, що хочеш, коли його використовують, цей полухливий заєць не знаходить нічого ліпшого, як а, причаїтися, мімікрувати, злитися з пейзажем. Мене нема. Він втікає, він вдає, що не чує, він не вміє захистити себе. Такий маленький, сіренький, полухливий зайчик. Як правило, такий тип, якщо можна сказати, захисту кордонів, тобто їх незахисту, існує в тих вирослих вже дорослих дітей, які виховувалися у тій так званій сім'ї вчителів. Якщо ви не дивилися мої попередні відео, я дуже сильно тому, хто буде, хоче бути в темі, рекомендую їх подивитися. Це, якщо коротко сказати, про сім'ю вчителів. Воно, вчителів ми говоримо в лапках, але, на жаль, вчителів справжніх, це так воно і працює. Тобто, дитину не слухають, дитину не чують, дитина має бути не відсвічувати. Дитина має бути слухняна. Дитини оте суперего, котре про наше треба, повинен, не можна, а ще більше не можна, воно там таке, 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 що за ним вже дитина не чує ні себе, ні своїх потреб, ні нічого. Дитині не можна нічого з того, що м- Що повинно би було бути можна. Дитина знає, що треба. Немає слова «хочу», є слово «треба». Отже, та дитина – це полухливий зайчик, її кордони нарушити, порушити нічого не варто будь-кому. Так, вона просто зачаюється, вона не вміє сказати «ні». Другий спосіб захисту кордонів. Е, слон в посудній лавці. Е, в такого типу м- людей друга, друга м- така погана, якби, поганий патерн захисту кордонів. Він не е, дотримується чужих кордонів. Він іде на пролом. Він не розуміє слова «ні». Це він той, хто топче порцеляну, зайшовши в м- магазин з порцеляною. Він не віддупляє, що можна, що не можна, що треба, що не треба. В нього оте е, суперего надзвичайно малесеньке, зато в нього дуже великий ід. Оце те про я хочу. Я хочу і так має бути. Я хочу і так буде. Це е, вирослий дорослий із дитини, <clears throat> із дитини, якій було все дозволено, в якій не було, в якої не було слова «ні», якій догоджали. Або ж в дитини з функ... дисфункціональної в тому сенсі сім'ї, що там був е, замість тої гіперопіки була гіп, гіпоопіка. Дитина росла на вулиці, дитина росла як трава, дитина росла часто густо в, в якихось дворових бандах, розумієте? Дитина часто густо росла в тих компаніях, де її дитини рости не повинно. Тобто дитині не сформувалося взагалі те поняття, що можна, а що не можна, що треба, що не треба. Е, і дитина з так званої м, третього типу виховання, те, що ми називаємо подвійне послання істероїдної мами. Те, що ми називаємо дезорганізованою прив'язаністю. До теорії прив'язаності я ще дійду, і все це буде дуже сильно пов'язано з тим, що я розказую про кордони. Отже, то про таке іди сюди, стій там. Дитина розбалансована. Мама то хвалить, то, то, то <clears throat> Карає за одні й ті самі речі. Те саме то можна, то не можна. За те саме то хвалять, то б'ють. Отже, дитина взагалі не розуміє берегів. Дитина взагалі виросла і не розуміє, де, що, як, чому, куди і. Ем, це дитина, яка то чаїться, як заєць, так? То мовчить, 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 ніяк себе не вміє захистити, то доведена до відчаю, доведена до найвищої точки гніву, тому що треба зауважити, що коли ота дитина, отой заєць, оті всі, що не вміють захищати свої кордони, коли вони затихаються і тихаряться, це не означає, що вони спокійні, це означає, що в них страшенно багато агресії назбирується. І в тих зайців, умовних зайців з першої групи, що не вміють боронити своїх кордонів, вона часто густо переростає в пасивну агресію, в автоагресію, будь-якого роду самопошкоджуючу поведінку, колись ми про це поговоримо е, так, е, так більш докладно, і в так звану дефлексію, агресію проти інших, проти тих, які захистити себе можуть ще менше. Наприклад, копнути собаку, наприклад, вдарити дитину. Тому що та агресія проти нападника, проти того, проти кого ти, де ти не можеш захистити свої кордони, вона мусить мати якийсь вихід. Так, вернусь на півкроку назад, автоагресія – це також і про психосоматичні хвороби. Ті всі астматики, ті всі м, алергіки, ті всі з шкірними хворобами, атиповими дерматитами, екземами тощо. Це все про невміння захистити свої кордони і звернення гніву, агресії на себе самого. Е, і тільки так, є четвертий спосіб захистити свої кордони, спосіб, який ми називаємо асертивним. Це в тих неіснуючих або практично неіснуючих, або неіснуючих у форматі моєї оптики, оптики мого життя, оптики мого професіонального досвіду, неіснуючих людей, які були з повністю функціональних сімей, так, які, де всі ті п'ять базових потреб дитини було здійснено, дотримано, де виросли впевнені в собі люди, які точно знають, коли сказати ні, як сказати ні, які точно знають, що м, зі мною так не можна, і ти не будеш так зі мною ніколи, sorry. Thanks, but no thanks. Я обираю з тобою не бути, так? І які це вміють робити в спосіб з достоїнством, гідний, нікого не ображаючи, але й не даючи образити і використати себе. Отже, про способи ми вже знаємо. Пішли далі.
Пішли далі до складної, такого складного питання, як це робити. Е, перш ніж говорити про можливі способи це робити, я хочу вам розказати про одну з найкращих фраз у психології чи у психотерапії. Немає поганих людей, є погано обрана дистанція. Токсів повно є, було і буде навколо нас. Енергетичних вампірів повно є, було і буде навколо нас. Найкраще, що ми можемо зробити для себе, ми можемо збільшити дистанцію. Ми можемо видалити себе з орбіти того токса, вампіра та інших людей, які нам просто-напросто неприємні. Е, або кому неприємні ми. Послухайте, на світі майже вісім мільярдів людей, і ніде не написано, що ти один, ти одна, мусиш подобатися всім семи мільярдам дев'ятсот дев'яносто дев'яти мільйонам дев'ятсот дев'яносто дев'яти тисячам дев'ятсот дев'яносто дев'яти. Це неможливо. Якщо ти будеш подобатись комусь одне, одному, насправді, ти вже виграв щасливий білет. Та. А взагалі, чудесно це зібрати свою зграю, де всі приймають тебе таким, як ти є, і ти приймаєш всіх такими, як вони є. З людьми неприємними тобі треба просто від них відходити на дистанцію якнайдальше, пам'ятаючи, що і ті люди приємні комусь іншому. Але, звичайно, не завжди так є. Не завжди це можливо. І тоді говоримо про захист наших кордонів. З ким нам доводиться найчастіше захищати кордони? З нашими партнерами, з нашими мамами. Якщо ми навчимося захищати кордони з мамами, вважайте, що ми навчилися захищати їх зі всіма людьми. Тому що це з мамою ми не сепарувались до кінця, це мамі ми не вміємо сказати ні. Це маму ми не можемо, м- навіть не знаю, яке слово вибрати, осадити, погане слово, м- сказати тут, тут, тут ти закінчуєшся, тут починаюся я. Мама — це святе. М? Шкода, що з моїми дітьми воно працює не так. Воно працює навпаки. По секрету скажу вам. Ех, Там мені треба вчитися відстоювати кордони. Багато мам мене зрозуміють. Багато дітей мене зрозуміють. Отже, <clears throat> один із способів е, відстоювання своїх кордонів у добрий спосіб, тобто з достоїнством, з гідністю, нікого не ображаючи, не даючи образити себе. Цей спосіб називається п'ятикратне я-повідомлення. Давайте спочатку коротко вам розкажу, що таке це я-повідомлення в принципі. Е, я-повідомлення – це замість сказати партнерові «ти козел», ми говоримо е, те, що ти робиш, мені дуже неприємно. Звучить по-різному і сприймається по-різному. Ми говоримо про свої почуття, не ображаючи, е, не, якби, не, е, не критику, начебто не критикуючи дій іншої людини і точно не ображаючи його особистість. Ми говоримо про те, хто нічого, що ніхто не може оспорити, про те, як я себе почуваю в тій чи іншій ситуації, так, коли ти дієш так, як ти дієш. Е, я повідомлення. Повідомлення про свої почуття у зв'язку з твоїми діями. Метод п'ятикратного я-повідомлення. Перший або п'ятикрокового, так? Перший крок. Перший крок – це, власне, само по собі я-повідомлення. Коли ти чиниш так, як ти чиниш, мені це неприємно. Наприклад, коли ти даєш мені якісь непрохані поради, я... мені неприємно це слухати. Крок другий. Підсилення я повідомлення. Слухай, коли мені дають непрохані поради, я дуже гублюся, я починаю злоститися. Крок третій. Побажання або ж прохання. Слухай, я тебе дуже прошу, не треба давати мені поради, про які я не просила.
Мається на увазі, що людина продовжує робити в той чи інший спосіб те, про що ми говоримо. Нам неприємно, нам дуже неприємно, ми починаємо злоститися, ми просимо цього більше не робити. Крок четвертий. Попередження про санкції. Послухай, якщо ти продовжуватимеш давати мені непрохані поради, мені я буду змушена перервати нашу розмову. Е, цей, хочу попередити, цей крок четвертий, попередження про санкції, ми даємо тоді і лише тоді, коли ми насправді готові здійснити ті санкції, коли ми насправді готові перервати контакт, перервати розмову, та? А не просто позагрожувати і нічого не робити. То зразу все. Якщо ви не готові нічого, то за, за, закресліть собі, закресліть собі в умі це те, що я говорила вам, навіть не беріться. Тому що це буде як в тій казочці про вовка, який кричав хлопчик «Вовк, вовк», жодного вовка нема, і коли вовк прибіг, то ніхто на це, звичайно, не зреагував. Тому так само не зреагують на ваш четвертий ваш крок попередження про санкції, якщо тих санкцій не буде. Отже, крок п'ятий – здійснення санкцій. Людина не перестає говорити те, що вам неприємно, вести себе так, як її просять, ви просите не вести. Ви перериваєте контакт. У випадку телефонної розмови, наприклад, з мамою, ви просто вішаєте трубку. І повірте мені, через п'ять-сім разів такого роду розмови мама дуже швидко навчається, научається реагувати у добрий спосіб, чути вас. Ще рекомендується десь там е, в четвертому кроці попередження про санкції сказати слова любові: мамо, чи там хтось там, партнер, так, я тебе дуже люблю, насправді, я дуже люблю, ти мені дуже дорога. Але послухай, якщо ти не припиниш говорити мені те, що мені настільки неприємно, я буду змушена, ну, наш контакт на цьому перервати. Просто, щоб заспокоїти людину, що, ну, би, щоб це не значило, що м, все, все пропало, все, мама пішла плакати, мама пішла пригрожувати, що вона отот помре. Тобто, ні, я тебе люблю, але слухати цього я більше не маю наміру. Все. М- Ну, як воно працює? Якщо ви здійсните ті всі п'ять кроків, воно працює те, як працює, е, по-науковому кажучи, behavioral therapy, поведінкова терапія, по-простому кажучи, дресування.
Бо саме так це діє. Підкріплення бажаної поведінки, так і покарання за небажану поведінку. Ми, люди, всі є насамперед біо, а потім психосоціальні істоти. Ті нейронні зв'язки утворюються в нас насправді простим behavior therapy, інакше кажучи, дресуванням, дресируванням, не знаю, як це сказати правильно українською мовою. І це звучить жахливо, але це є така правда. Не буду вас вводити в оману. Вся поведінкова терапія – це і є дресування або підкріплення отого умовного рефлексу, по, як в собак Павлова. Ще один метод захисту своїх кордонів називається дуже гарно, дуже цікаво, дуже так з, з <clears throat> формальної логіки, мабуть, цей термін походить. Метод розщепленого аргументу. Не заморочуйтесь назвою, заморочтесь тим, що я вам зараз розкажу. А, пункт перший. Я м, згодна, ну, наприклад, я згодна, погоджуюся з тобою, я розумію, що твій, мій метод виховання дитини тобі не подобається. Знову, наприклад, же звертаємося до мами. Так? Тобто ми підтверджуємо почуття іншої людини. Або думки, або емоції, ну, емоції, почуття, так? Реальність іншої людини. Я погоджуюся, що тобі більше подобається, як виховують, як, як сусідка виховує свою дитину. Ти маєш право на свою реальність. Крок слідуючий – розщеплення отого аргументу. Е, проте я не впевнена, що я хочу щось міняти в вихованні своєї дитини. Проте я думаю, що моя дитина абсолютно добра, абсолютно м- не гірша від дитини цьоці Марії. І крок третій. Ми розщепили той аргумент, ми його розщепили про те, ти маєш право на свою реальність, але, і ми вертаємося до нашої реальності, але в мене є своя реальність. І взагалі я вважаю, що я достатньо добра мама. І взагалі я впевнена, що моя дитина прекрасна, і я справляюся як мама прекрасна. Повторюю ще раз. Ми даємо право людині на якусь її реальність. Я знаю, я бачу, що тобі то не подобається. Проте я не впевнена, що я хочу щось міняти.
І взагалі, я думаю, що те, що я роблю, вповні окейне для мене. Запам'ятали, правда? Правда, запам'ятали. Якщо ні, то завжди ви можете передивитися моє відео і скільки хочете разів. І заміть, помітьте, поки що це все дуже безплатно, тому що... Тому що. Е, а тепер, напевно, до найголовнішого і найсумнішого. До реальності. Я не випадково <clears throat> сказала вам спочатку, хто як вміє і не вміє захищати свої кордони, хто як їх порушує. Е, нагадаю ще раз, що порушення кордонів чужих інших людей – це дуже, дуже погано, це майже так само погано, це, можливо, навіть гірше, ніж коли ти не вмієш захищати свої. Що ті от діти, які виросли в родинах без кордонів, або їм було все дозволено, або на них було, на них було всім наплювати, і так само він не розумів, де, де чиї береги, де що можна, де що не можна. Е, чому тим дітям так само погано? Тому що а з ними ніхто не хоче мати справу. Їм погано в контакті. Нікому не сподобається, коли твої кордони, твої границі порушують, коли тебе там переслідують, коли тобі дзвонять по сто разів на день, коли взагалі ніхто не чує твого слова ні, там, тихенького ні, чи голосного ні, чи навіть ні криком, так? В таких людей просто не складаються відносини з іншими людьми. Тому їм по-своєму не менш важко, ніж тим, які ті свої кордони зливають, не можуть захистити і так далі. Чому ті всі штуки, дорогі мої люди, дорогі мої слухачі, може якось поставлю нарешті це відео, щоб воно в мене в руці не тряслося, не трусилося. Дорогі мої слухачі, чому все це дуже непросто? Бо якби все це було просто, то ніхто би не ходив в терапію. Я би могла розказати випадок свого життя про те, я повідомлення. Але це буде дуже особисте, мене можуть дивитись мої діти, а це історія про них. Тому, може, колись я, коли між мною і моїми дітьми все вже буде сказано, і вернусь до тої історії, але зараз я Все-таки чіпати її не буду, а розкажу таку коротку, зато дуже об'ємну, ємку, зрозумілу е, фразу, сказану мною клієнткою. Якщо я скажу своєму, м- своїй близькій людині, мені не подобається то, що ти робиш, я почуваю себе погано, коли ти робиш так-то, він мені скаже, та й пішла ти далеко. А мені плювати на то, що тобі подобається, чи що тобі не подобається. І все. І дорогенькі мої приїхали. Так само я на своїй першій психотерапії, на, щоб ви розуміли, я все-таки розкажу коротко про це, на таких підкошуючихся, не знаю, як це сказати знову українською, ногах, ногах, що підкошувались від страху, пішла зі своєю дитиною захищати свої кордони з тим методом я повідомлення. Мені було сказано приблизно так, куди мені з тим, з тими своїми почуттями йти. От так-то. Не вмієш – не берися. Тепер послухайте найголовніше після такої, ну, наче прелюдії. Якби це було все так просто, то подивіться, я не просто так розказувала про те, що кордони не вміють захищати діти з дисфункційних сімей, діти з так званих сімей вчителів, де отаке, от, оте, оте, оте суперего, яке про треба, мусиш, повинна, нема слова хочу. Е, про отаке ід, де нема слова не можна, а є тільки слово хочу. Якби от ми послухали, як треба захищати кордони, та, і могли їх так захищати, то для чого була б вся та терапія? То всі ті діти, які були з дисфункційних сімей і які роками ходять в терапію, так, для того, щоб привести себе в якийсь більш-менш лад із собою самим, із собою самою, щоб вміти себе відчувати, відчувати себе, хто я, де я, яка я, що мені можна, що мені не можна, так, хто інші люди, де я в контакті з собою, де я в контакті з ними. Це довжелезний шлях. Без того вибудування свого его, без того зміцнення свого его, всі ті п'ятикратні я повідомлення до одного місця, чесно вам скажу. Тому що поки ми не зміцнимо свого я, своєї такої індивідуальності, своєї ідентичності, свого відчуття власної гідності, себе в своєму тілі, то будь-які наші «мені неприємно, що ти», ми будемо чути приблизно отак. Та й пішла ти. Мені в дупі, перепрошую за грубе слово на Ютубі, то, що ти там почуваєш. А я собі буду робити так, як я робив чи робила. Тому сумно, та? Я підбиваю це дуже сумним насправді реченням. Не вмієш – не лізь, не вмієш – не берись. Тому все це йде одною дорогою, дорогою психотерапії, дорогою через кабінет, віртуальний кабінет психолога. Одна з функцій психотерапії – це функція зміцнення его. Але повірте, дорога, чи більш коротка для когось, чи більш довга для когось, вона варта того, щоб її пройти. Я її пройшла. Я пізно почала. В мене довго тривало. Я зливала своє життя у всі можливі ємкості, у всіх можливих відносинах. Я ще в дорозі. І я точно знаю, як її йти. І я точно знаю, що воно того варто. З вами була я, ваш дуже-дуже люблячий психолог Ірена, Irena Shatinska. Продовження буде. Я не прощаюся.